п'ятнадцять років тому Україна офіційно позбулася ядерної зброї, третього арсеналу у світі. Але мало хто знає, боєголовки почали вивозити на два роки раніше, до Російської Федерації. Забрали найцінніше – збагачений уран, кольорові метали. Нам залишили високотоксичне паливо та заряди. Якщо вони вибухнуть, змести може кілька областей.
Невеличке село Побузьке в Кіровоградській області було позначене на картах головних розвідок світу. Тут знаходилася пускова установка ракети з ядерною начинкою, одна з багатьох сорок шостої ракетної дивізії.
У первого номера находится два ключа от пуска. Он достает эти два ключа, один ключ вставляет, дает второму номеру, один ключ себе, по команде ставить ключи, привести первое, второе положение и нажать кнопку «Пуск». Так происходит запуск ракеты.
Тепер це більше не військова таємниця. Тут облаштували музей. Колишніх офіцерів зробили екскурсоводами. Ракетну шахту залили бетоном, але пульт запуску та ракети справжні. Тільки боєголовки зняли. Ця могла полетіти на п'ятнадцять тисяч кілометрів.
То есть в пределах досягаемости любая точка земного шара. За ее внешний вид, внешние габариты, значит, американцы дали название «Сатана».
А ця ракета – раритет. Учасниця найвідомішої драми Холодної війни – Карибської кризи. тисяча дев'ятсот шістдесят другого Москва та Вашингтон зупинилися за крок до глобальної війни. Ядерна зброя стала стримуючим фактором.
Именно эта ракета принимала участие в Карибском кризисе. Именно эту ракету, точнее скажем, тридцать таких ракет было доставлено на Кубу.
Останній центр запуску на нашій території закрили дві тисячі першого за кошти Сполучених Штатів. Сатана була націлена якраз на їхні міста. Це так звана стратегічна ядерна зброя. В Україні на ній дехто зробив добрий гешефт, свідчить Петро Швидько. На початку дев'яностих сам знешкоджував ракетні шахти. Пригадує, виконавцям робіт перепало тільки п'ять відсотків американських грошей.
За кожну шахту американці заплатили мільйон доларів. Платили за одну зорвану шахту тридцять тисяч доларів. А де дівся мільйон? І десять тисяч ще давали тим, хто брався за рекультивацію теренів.
З кожної шахти спритники від влади могли отримати дев'ятсот шістдесят тисяч доларів. Було знешкоджено сто сімдесят шість шахт. Таким чином, хтось зміг нагріти руки на сто шістдесят вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч доларів.
Ще темніша справа з тактичною зброєю. Її просто віддали росіянам за дякую, хоча могли отримати півтора мільярда доларів. Так її оцінили військові фахівці. Правда, Кремль пообіцяв розрахуватися паливом для атомних станцій, але ми досі його купуємо за світовими цінами.
Вони взяли отвертку, розібрали їх. І високозбагачений уран продали Америці. А ми віддали те, що воно спокійно могло лежати. І високозбагачений уран ми дійсно могли поміняти на збагачення, яке відповідає ТВЕЛу.
В Україні було декілька типів ядерної зброї – артилерійські снаряди, ранцеві фугаси для ближньої війни, тактична – радіус дії до п'ятисот кілометрів, стратегічна – радіус дії до п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Використовується міжконтинентальна балістична ракета або стратегічні бомбардувальники. Надзвукові літаки Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять Київ віддав Москві в обмін на погашення газових боргів в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Згідно звіту Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради за дві тисячі другий рік, вони виникли з вини тодішньої голови НАК «Нафтогаз України», тепер громадянина Російської Федерації Ігоря Бакая.
Вадим Гречанінов – учасник всіх переговорів з ядерного роззброєння. Пригадує, не американці, а росіяни найбільше наполягали на вивезенні ракет. Борис Єльцин навіть погрожував, інакше не визнає наших кордонів.
Россия не боялась стратегического ядерного оружия, потому что оно стреляет к черту на кулички. А это оружие имело дальность сто, триста километров, понимаешь? Это границы, вот. И она его боялась.
Цим Леонід Кравчук спровокував С Ш А до тиску на Україну з метою знищення і стратегічної ядерної зброї, адже американці логічно прикинули – стратегічні ракети, на відміну від тактичних, націлені на Атлантику. Таким чином, ми самі благословили потугу С Ш А і Росії, двох наймогутніших держав проти України у позбавленні її ядерного статусу. Анатолій Бень, Петро Творун, спецоперація «Нульовий варіант». Першим ініціатором без'ядерності нашої держави був Іван Драч, тодішній лідер руху, котрий, як відомо, виступив з трибуни Верховної Ради з ідеєю нашого миролюбного так званого життя. Верховна Рада ухвалила, знищенню підлягають тридцять шість відсотків носіїв стратегічної ядерної зброї та сорок два відсотки боєзарядів. Однак парламентська постанова не зупинила виконавчу гілку влади. І досі невідомо, на яких підставах ядерна зброя була знищена стовідсотково. Анатолій Бень, Радіо Свобода.
Я вже скільки років чую невігластво, навіть школяреві вже зрозуміло, що коли на нашій території була чужа ядерна зброя, і ми не мали ніяких можливостей управляти цією ядерною зброєю, відновлювати її, тому що чорний ящик знаходився в Москві.
Юрій Прокопчук в минулому штурман бомбардувальної авіації першого класу. Випробував шість типів літаків. Серед них і стратегічні, з ядерними боєголовками. Каже, такі нам справді були не потрібні. З Америкою воювати не збиралися. Але тактичну зброю треба було зберегти. Тим паче, що українці мали найновіші її види – дешеві та ефективні.
На озброєнні були на той час досить мобільні комплекси, на озброєнні були нові види ядерної зброї, які могли зберігатися і обслуговуватися нашими фахівцями.
Взагалі це злочинна політика спочатку здачі ядерної зброї, потім політику щодо здачі Чорноморського флоту, потім політика щодо взагалі роззброєння армії. Вона йде саме по, по цій всій накатаній лінії, яку зда, була задана ще на початку дев'яностих років.
Петро Швидько наполягає, диверсією проти держави став результат ядерних торгів української влади. Гідної компенсації не отримали. Гроші, які дали американці, зникли невідомо куди. Собі залишили хіба що клопіт, півтори сотні двигунів з твердим ракетним паливом. Небезпечний вантаж п'ять тисяч тонн складували на околиці Павлограда.
Місто Павлоград – центр західнодонбаського вугільного басейну. До Дніпропетровська, Харкова, Донецька, Запоріжжя від вісімдесяти до двохсот кілометрів.
Ми повинні боятися грому, повинні боятися якогось гризуна, повинні боятися якогось тертя в двигуні. Це може набагато бути сильніше, ніж трьох-чотирьохкілограмове ізділля Лозової, Богдановки. Бо тут ізділля тридцять тонн, сорок тонн, п'ятдесят тонн. Більш того, воно нафаршироване такою, такою речовиною, яка є створена для того, щоб переміщуватися в просторі.
Да, там идут химические реакции его медленного старения и в том числе и разложения некоторых компонентов, таких как каучук, например. И это значит, что когда-то наступит такое время, когда топливо будет небезопасно даже транспортировать.
Мой дом находится, ну, в непосредственной близости от завода. Если что-то произойдет, то, конечно, мне страшно. У меня все окна смотрят на него.
Как не страшно в этом городе жить, и они еще что-то думают. Убери, бо я выматюкаюсь.
У світі по-різному розв'язують такі проблеми. Американці вистрілюють ракети в пустелі, росіяни – над тайгою. Від нас вимагають це робити на спеціальних установках в заселеному степу. Дарма що за рівнем забруднення довкілля згоряння ракетного палива рівнозначне застосуванню хімічної зброї масового ураження. При цьому виділяється діоксин. Павлоградські спеціалісти запропонували свій спосіб, екологічно безпечний – гідророзмив. Проти цього варіанта Сполучені Штати відмовляються фінансувати. Та й навіщо? Ці ракети їм більше не загрожують. Тепер це тільки наша проблема.
Проблема в тому, що існують розбіжності на спосіб утилізації твердого ракетного палива. Я думаю, що Сполучені Штати не будуть надавати на це гроші. Напевне, ми ніколи не зможемо дізнатися, хто і скільки заробив на українській ядерній зброї. Але втрати порахувати можемо. І це не тільки смертельні відходи біля наших міст. Здається, Україна перетворилася на країну без права власного голосу. Як нам жити, можуть вирішувати десь далеко, в Москві чи Вашингтоні. І це насторожує, особливо зараз, коли в Європі знову народжується таємна дипломатія, як напередодні Другої світової війни. Здається, у випадку біди допомоги чекати ні звідки.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року підписано Будапештський меморандум гарантії безпеки від трьох ядерних країн – С Ш А, Великобританії та Російської Федерації. У положеннях обіцянка захищати Україну від військової агресії та навіть економічного тиску в обмін на без'ядерний статус.
Я был на